Її вам не продасть жоден менеджер і не доставлять в гарній упаковці. Її потрібно берегти. Хто це? Розмова в нас зараз йтиме про бджолу. Кожен рік із різних куточків України чути: попадали бджоли, поприскали чимось поле, винні агрономи.
Зараз озимий ріпак цвіте у всій красі, і він манить до себе цю медоносну комаху. В цей же момент бджолозапилення сприяє збільшенню кількості стручків, їх формуванню, дозріванню. Насіння в стручках формується більш наповненим. Від цього і збільшується врожайність десь на десять-п'ятнадцять відсотків, подекуди навіть до тридцяти відсотків, а це шість центнер на гектар. От на днях я була на огляді поля ріпаку на Полтавщині і з розмови фермера зрозуміла, що реклама продукції, вона не завжди відповідає її властивостям, а переконуєшся, на жаль, тоді, коли вулики вже пустіють. Тож варто насамперед оцінювати ефект інсектицидного захисту, щоб він був безпечним для медоносних бджіл. А таким чином ви вбережете свої кошти, природу, а головне – нерви собі і бджоляру. На сьогоднішній день для захисту сільськогосподарських культур від комах-шкідників широко використовуються неонікотиноїди. Хто ж вони, неонікотиноїди? Це нервові агенти. Вони синтетично продукують речовини, які зв'язуються з рецепторами нервових клітин і порушують передачу нервових стимулів. Тобто комаха гине якраз від того, що перезбуджується і її паралізує. Неонікотиноїди діють на нервові клітини комах і не несуть великої небезпеки для людини чи інших ссавців. Вони не летючі, вони достатньо стійкі в нормальному пе аш середовищі, а вони стійкі до гідролізу та фотолізу. Завдяки своїм і системним, і трансламінарним властивостям неонікотиноїди при розпиленні миттєво проникають з верхньої частини листка рослини у внутрішню його частину, тобто вони вже швидко розповсюджуються по всій рослині. Діюча речовина, вона проходить через всі тканини і потрапляє аж на нижню частину листка, а тим самим знищує комах, які ховаються під цим листком. Є випадки, коли неонікотиноїдом обробляється насіння культури. Тоді діюча речовина захищає і саме насіння, і також вона рухається по ксилемі вгору по рослині. При цьому частина препарату розподіляється у малі паростки, і просто вони стають неїстівними для таких комах. На ринку України в основному зустрічаються п'ять діючих речовин з групи неонікотиноїдів – ацетаміприд, імідаклоприд, клотіанідин, тіаклоприд і тіаметоксам. При виборі неонікотиноїду для оприскування слід враховувати кілька факторів. Перше – розчинність води. Тут вона виміряється в мілілітрах на один літр. Ацетаміприд та тіаметоксам мають найкращі показники розчинності. Тіаклоприд та клотіанідин, вони найгірше розчиняються у воді, Однак це їх важлива особливість, коли відбувається протруювання самого насіння. Тобто після висіву такого насіння ці неонікотиноїди залишаються у прикореневій зоні, вони поступово розчиняються у воді і всмокчуються тоді прикореневими волосками. Навколо коріння утворюється такий собі захисний екран з довготривалим захисним ефектом. Наступний показник, на що потрібно звертати увагу, це стійкість у ґрунті. Імідаклоприд та клотіанідин, вони найдовше залишаються у ґрунті. В той же час ацетаміприд та тіаклоприд, вони відмінно спрацьовують у захисті культури під час вегетації. І тут важливо оцінювати характер дії у вибраного вами інсектициду. Взагалі неоникотиноїди діють проти широкого спектру шкідників, і в тому числі тих, які ховаються всередині рослини або під листками. Висока ефективність забезпечується в першу чергу за рахунок системної дії пестициду і трансламінарної. Також з цієї групи є препарати контактної дії, тобто комаха гине від потрапляння на неї діючої речовини під час оприскування. І кишечної дії, коли шкідник просто поїдає оброблену інсектицидом рослину. Тож дуже важливо зважати також на стійкість діючої речовини у самій рослині. Довготривалим ефектом володіють клотіанідин та ацетаміприд. По іншим же препаратам менша кількість днів, менша стійкість. Тож завдяки цьому показнику діючій речовині вдається показати швидкий результат в момент оприскування поля. І перейдемо до найголовнішого – це безпеки медоносних комах. Застосування ощадливих до комахи інсектицидів забезпечить збереження популяції природних запилювачів, тобто буде збільшуватися врожай. В таблиці відображена кількість препарату, яка необхідна для загибелі п'ятдесят відсотків популяції, тобто кожній другій бджолі в той момент, коли на неї потрапить крапля робочого розчину. Окремої уваги тут заслуговують препарати з діючою речовиною ацетаміприд та тіаклоприд. Це найбільш безпечні для бджіл речовини. Для ацетаміприд та тіаклоприду це величезні кількості, які просто не отримує бджола, навіть якщо вона попаде під пряме оприскування рослини. Наприклад, ядовитість ацетаміприду в сто разів менша, ніж імідаклоприду. Тому якраз ацетаміприд і дозволений в країнах Європи. Який же висновок можна зробити при обробці культури по вегетації? Обираючи інсектицид із класу неоникотиноїдів, варто звертати увагу, наскільки швидко діюча речовина проникає у рослину, наскільки довготривалою є її інсектицидна дія і, звичайно, який інсектицид є найбільш безпечним для бджіл. Компанія Агропросперіс обирає для посіву гібриди з уже протруєним насінням, тож залишається поверхневе оприскування культури під час вегетації. І в цей момент ми застосовуємо інсектициди власної лінійки Юні.
Препарат Юні-ацетаміприд, він на основі ацетаміприду. Застосовується на пшениці, на ріпаку, сої, кукурудзі, соняшнику. Можна також використовувати в період цвітіння культури. В нього висока системна дія, він здатний захищати необроблені частини, тобто куди не потрапила краплина робочого розчину. І, що головне, він має довготривалий захисний період до трьох тижнів. В нього покращена проникність крізь кутикулу листка і посилена контактна дія на самого шкідника. Також спостерігається висока ефективність при підвищених температурах повітря. І про шкідників. Препарат чудово справляється з такими комахами, як ріпаковий квіткоїд, довгоносики, пильщик, прихованохоботник, кукурудзяний стебловий метелик, попелиці, бліжки, трипси, вогнівки, совки. Весь перелік ви зараз бачите на екрані.
Норма витрати інсектициду сто — сто п'ятдесят мілілітрів на гектар. От, наприклад, однієї такої баночки вистачить на шість гектар.
Взагалі, в залежності від ситуації зі шкідниками на полі, також застосовуються інсектициди Юнілямбда, це лямбда-цигалотрин, та Юні-КС, ацетаміприд плюс лямбда-цигалотрин. Тож для кожного поля в кожній ситуації завжди є своє перевірене рішення. Якщо у вас залишилися питання по захисті культур, ви можете залишати їх у коментарях або ж звертатися за телефоном.